Нестор Шуфрич може перехреститись та покликати у свою камеру для сповіді священника, навіть поки що Московського патріархату, оскільки канонічні українські конфесії він, здається, не визнає. Так він залишається у камері СІЗО, в місці не надто комфортному, однак це все ж краще, ніж валятись мордою у снігу у якомусь небудь московському підмосковному Одінцово, де знайшов свій останній момент життя колаборант Ілля Кива. Також в ці дні мали б напружитись і інші зрадники, як Віктор Медведчук та Тарас Козак. Вітаю, товариство! Є справді хороші новини, але за даними з різних джерел, Ілля Кива таки відправився на найкращий концерт Йосифа Кобзона. В принципі, ще одного зрадника України, однак ця зрада відбулась надто давно, і його перехід у стан окупантів був доволі плавним, але закономірним. Ви на каналі Свіжої історії, мене звати Oleksandr Sirtsov, я журналіст, і тут ми говоримо про основне. І за нагоди добрих новин, які в наш час є не такими й частими, підписуйтесь на мій канал. Моя найближча мета 10 тисяч підписників, і до неї залишилось зовсім небагато. Власне кажучи, Ілля Кива доволі нетипова особа у пулі колаборантів. Однак, якщо тільки він не був завербований заздалегідь, ну тоді все інша історія. Принаймні, свого часу не помітив або ж зробив вигляд, що не помітив того, що Кива є завербованим, Арсен Аваков, який фактично сприяв його кар'єрі у поліції. Зрештою, у політику Кива стартував з правим сектором, однак, вочевидь, надаючи увагу не їх політичним поглядам, своїх політичних поглядів він явно не мав, а самому процесу, аби був екстрим. Також він явно не прораховував на 2-3 кроки наперед, як це робить маститий політик. Ну, бо який ще серйозний, чи навіть напівсерйозний політик погодиться очолити асоціацію доміно? Гра, вочевидь, захоплююча та емоційна, однак вона більше асоціюється з алкашами із сусіднього під'їзду, які далі найближчого гастроному нікуди не ходять.
Не маючи жодних шансів набрати бодай мінімально престижний результат, Ілля Кива зареєструвався у 2019 році кандидатом у президенти України і закономірно посів одне з останніх місць. Врешті закономірно опинився в ОПЗЖ, де відзначився кількома скандалами, а бути скандальнішим за Шуфрича – це треба вміти постаратись. І врешті втік за межі України. 13 листопада цього року Львівський суд визнав його винним за чотирма важкими статтями Кримінального кодексу України, зокрема у державній зраді, та призначив йому покарання 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І принаймні для Киви це був би шанс залишитись живим та вийти на волю з чистою совістю. Судячи по всьому, Киву мало цікавив результат його діянь, як і те, хто є в його оточенні. У політиці він явно не розбирався, тож легко пристав на пропозицію, яка йому видалась привабливою, а Росія непорушною та вічною. Нестор Шуфрич, при всій його клоунадності, людина все ж доволі обдумана, холоднокровна, і він, на відміну від Киви, добре усвідомлював і усвідомлює, що він робить. І стабільний у своїх симпатіях, принаймні у своїх проросійських поглядах. Або ж, одного разу обравши собі сюзерена Віктора Медведчука, далі вірно йому служив. А політичні погляди, точніше партії, міняв синхронно із господарем. Тільки от зла доля розлучила їх. Шуфрич, судячи по всьому, завершив свою політичну кар'єру, але зберіг життя. І це навіть це за умови, що суд теоретично його виправдає. Але я не впевнений, що до цього дійде. Медведчуку досі здається, що він ще комусь потрібен. Не українцям. Він не має таких ілюзій, він думає, що він досі потрібен Путіну. Але насправді, можливо, Медведчук потрібен СБУ для виконання вироку. Товариство, якщо вам сподобалася ця новина і це відео, воно викликало у вас позитивні емоції, обов'язково підпишіться на мій канал, там мені трошечки бракує до 10 тисяч підписників, і це дуже важливо в найближчі дні буквально перетнути цю позначку. Дякую, і все буде Україна!